Українська спадщина – це особливий елемент нашої ідентичності. Дуже важливо зрозуміти, що ми маємо та куди ми йдемо.
Можна трішечки виходити за рамки правил, нормативів викладання різних наших дисциплін, більше роздумувати, дискутувати, давати студентам мислити.
Наша організація підтримує проекти, спрямовані на зміцнення стійкості культури і культурної спадщини в різних країнах світу і завжди у тісній взаємодії з місцевими громадами і з місцевими експертами. В рамках нашої роботи з Харківською школою архітектури та з компанією Skeiron над цією ініціативою ми мали на меті зміцнити і підсилити навички майбутніх архітекторів та архітекторок у їхній роботі над збереженням і відновленням української архітектурної спадщини, яка загрожена зараз в умовах війни.
Це є, напевно, частиною нашої соціальної відповідальності і тих активностей, які ми почали впроваджувати після вторгнення Росії на територію України.
Для нашої команди було честю поділитися власною експертизою та знаннями з українськими колегами, а також навчитися та взяти важливі уроки для себе від наших студентів, студенток, викладачів, з якими ми працювали, і від усіх залучених людей до цього проекту.
Це була неймовірна подорож.
Для будь-якого викладача це є безцінний і корисний досвід.
Звісно, хотілося б це передати далі, перетворити у змістовний курс для студентів.
Нам було важливо передати те, як би ми хотіли бачити такий курс, тому ми самі були викладачами і ми показували, як це можна розповідати.
У нас був курс по фотограметрії, по лазерному скануванню, роботі з картами, з кью джі ай ес.
Ми намагалися зробити цю подорож якомога більш комфортною, якомога більш насиченою, якомога більш інформативною, запрошуючи різних лекторів і лекторок, які допомогли, власне, цю подорож наситити знаннями, наситити досвідами, які можна перейняти, можна інтерпретувати, можна вкласти, власне, в ці програми, які будуть вирощувати це нове покоління архітекторів, яке працює зі спадщиною, яке бореться за збереження спадщини, яка систематично руйнується.